<clears throat> Лунає,
Легке та грайливе.
чемне і дбайливе. Ти тута.
І ми тута.
І ми раді вас вітати на хвилі Бобра. Не твої ли це діти, якщо роблять ЛУБРІКУ РОЗПАКОВКУ, то мої з вами Михасик Балакулькін і Сергій Кокунібал, він же Кунішев. А також Пуньканута Жужа і Піздюші онлайн, здрахуйте. Так, у нас сьогодні розпаковка, це ми самі собі замовили. Щас просто похизуємось разом з вами. Ой, а для любителів АСМР. Ой, які чудові звуки, легенди. Так, що ж ми собі замовили? Мені здається, що це точно плащ пальто. Щоб не виїбав ніхто.
Вибрав ніхто.
Погнали.
Біла, чорна.
О, легендарне, в мене біле. Ой, зірочки, ми зараз вам покажемо, що це. Це знаєте, зараз буде невеличкий меджик. Шариш? Дивись. Оп. І не твої ли це діти, якщо в ЛГБТ вишиванках, то мої.
Ау.
Слава ЛГБТР!
Давай ЛГБТР!
Смерть сімейним цінностям!
Смерть сімейним цінностям.
І хідня, мама малесенькі долоні, сина чи доню.
Малесенькі долоні, долоні.
Вот это мы не отрепетировали. Дорожче за все. Мама малесенькі долоні, сина гечили з бійки доні. Здрахуйте, з вами я, пан Ведючий і Люда дама господірочка. І з вами ЛУБРІКА РОЗПАКОВКА. Чек! Так, Жужа мені в підслужку сообщає, що це посилка від Юнони. Юнона, зірочка, помахать тобі. І коханку від дня пірдня передать. Ой, легендарно.
Дан-дан-дан-дан-дан.
Боже, це що?
Шопер.
Це шопер.
Це що? Це Люда буде хтивих ці хтивки збирати.
Нюрнберг. Нюрнберг. А я думав, нюхуй. Нюхуй.
Нюхуй.
Подожди, так там щось є.
Ну, звісно. Зараз буду це роздавати.
А що там?
Що, ну просто так. Це то, що ти улюблене, дивись. О,
О, це я люблю, дивися, я отаке люблю. Пан ведучий, отаке люблю. Ой, легендарно. І що тут написано? Байерн. Да, Байерн.
Байерн.
Байерн. Deutschland.
Deutschland.
Так. Це у нас теж I love Nürnberg. Отакий от, дивись. Магнітик на холодильник, а також листівка.
Считай.
Привітулі підкрадулі. Подстрижися. Пану ведючому та Людовіки. Малесенькі сувеніри від Юнони. Познайомилась з вами не дуже давно, але захопилась вами з першої хвилини знайомства. Ви неймовірні, обожнюю вас. Маю надію, що вам все сподобається. Пухнастикам від мене теж невеличкі підарунки.
Я не майстер гарно писати, тому пишу, як получається. Не сваріть, а просто запитайте. Листівка на згадку від мене з любов'ю з Нюрнберга. Юнона. Ой, легендарний Нюрнберг. Посмотри, отака в мене тепер є листівка з Нюрнберга. А ми з Людою, ну просто. Дивись, ми як на Октоберфест, ні, зібрались. Не твої ли це діти в ЛГБТ вишиванках зібрались? М? На Октоберфест. Ми і на Прайд, і на Октоберфест. Боже, дякую, Юнона, це дуже чарівно, по фігурі все лягло. Ой, ну, легендарно, Жужа, щас до тебе дійдуть. Щас до тебе дійдуть.
Печиво.
О, давай, конечно, печиво ми щас будемо пригощатись. Так, що там в нас ще? Так це ж все собаче. Так це ж все собаче.
Печиво.
Так, все, человечье закінчилось.
Печиво.
Пойдем, пойдем в круг.
Пішли.
Пойдем, видишь, вот они все пришли.
А господи, стой, стой, картина.
Картина, да. Разъёб! Разъёб! Дивись. Це разъёб! Ти бачиш? Це палаючий Кремль. Це обов'язково до кожної посилочки. Положи для пана ведючого палаючий Кремль. Подожди, тут щось написано. Людовіки та пану ведючому на згадку від Юнони. Мрія кожного українця.
Це просто легенда.
Разъёб, це ж як якась вишивка, да? Обалдеть. Обалдеть. Оце в наш музей. Так, все, пішли туди.
Так, пішли туди.
Дивись, піздюші вже всі зібрались. Кажуть, а що тут без нас відчиняють? Ми йдемо. А легендарна ЛУБРІКА РОЗПАКОВКА продовжується. О, легенди, дивись, Юнона зараз буде пригощати усіх бінарних, небінарних, православних і гомославних. Ти дивись, скільки там смаколиків, Боже, поможи, поможи не всертися. А прямо зараз наші любі друзі. Блять, ну маньяк, як завжди. Як завжди маньячить, як завжди маньячить. І робить вигляд, що ми не бачимо, що він маньячить. Зефір, пойдем, будем їсти. Будем пити та гуляти, то у тебе, то у нас. Що? Що то сталося? О, легендарно, там вже... Кася, там вже пригощають. Кася, не падай перед маньяком. Кася, в тебе чотири лапи, тікай. Кася, тікай! Кася, тобі подобається? От гавнюк. Ну, отакий гавнюк. Так, ми вже тут пригощаємось. Пригощаємось разом з ліками, щоб не обосратись, да, Жужа? Ти теж будеш пригощатись? Ну, ми не глупишки ж, правильно? Ми не глупишки. Зовсім, зовсім. Від слова ні. І хвіндіхт. Ти дивись, які упораті діти.
Де маньяк? Маньяк.
Ти дивись, які упораті діти.
Ну, воно навіжене. Кась, тікай! Воно навіжене. Зефір! Чокнуте.
Іди сюди.
Чокнуте, поторочене.
Чучело.
Мяучила. Кася, доня, пригощайся, не лови окуня. Лови пуньк від дня пірдня. Так, цих дітей ми зайняли. Зараз у нас до легенд переходимо. Ой, а легенди ж гавкучі, стрибучі, непосідючі, невгамовні і лахматі діти. Чиї це діти? Це наші діти. Ой, Людочка вже запарилась, тільки з душа вже запарилась. Ой, легенди. А ви їх спеціально, каже, не кормили перед етером? Так а що ми там жужу залишили?
Щас, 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 щас. А де Сніжана на місці стала?
Що та несеться? А зі Сніжаниної місочки Кася їла. На. На, така місочка у Сніжани. Да, Сніжана? Ой, легенди, посмотрите, а що там хоть сьогодні в меню? О, це ж запрещенка на нашому вегетаріанському каналі. Ви ж нікому не тільки не кажіть. Ви ж нікому не кажіть, що ми таке їмо. Ти що, буде шик-шак-шок. Служба опіки афує. А ми не скажем, скажи, служба опіки, да, Сніжана? Ми не зламні. Щас, Жужа! Ти ж сама вибіжала. Легенда.
Ні, Луч, це не тобі.
Кася, до речі, їсть собачий Сніжанин корм.
Кася їсть кожного корму.
З головою не в порядке у зірочки моєї. Так, пиздюши, нас хорошо видно. Давайте я вас сейчас новой вишиваночкой трошечки протру.
Луч. Ти Лучик.
Лучик! Та ти посмотри, ви вже доїли своє, що ти лізеш.
Да, він же
Боже, Люда вообще не встигає. Алло! Дивись, вот кошаче, вот кошаче.
зефір не пожрав.
Це його проблеми. Дивись, Люда підмішує віагру тваринам, щоб вони себе так активно поводили. Знали ви чи ні, Бублі? Знав? Все дамо?
Да.
Бублік!
Прянь, прянь.
Бублік! Окей. Жуже, жуже, жуже.
Бегу, бегу. Жуж, иди.
Ой, легендарно. Це ми можемо робити ставки. Хто перший з'їсть. Ну, я имею в виду из хлебобулочных. Хотя Сніжана вообще не відстає. Сніжана, ти хоч ковтаєш?
Сніжана, пережовуй. Кошки-каскадьори на нашому каналі. О, про це говорить Україна. Про це, звісно ж, не можемо мовчать і ми. Ми не можемо мовчать. І ми не мовчим. Це наш бліг. І він без бліг. Боже, Боже, дякую, Юнона, за те, що... О, Сніжана, ти перша справилась, молодець. Сніжана, ти упората. Дякую Юноні за те, що покормила наших тварин на камеру. Щоб ніхто там не думав.
Давай далі покажемо, що тут є.
Так, Людочка, ти пам'ятаєш, да, що ми ще мікрофон не настроїли?
<clears throat> Ще вкусняшки є для котиків отакі. Ну це ми вже не сьогодні будемо давати, бо буде понос ще більше. Він і так буде.
А у Люди не буде поносу?
І у люди буде. Це для собак, дивись, це такі сухі.
Це Лего із Анатоліка, може?
Ні, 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 це просто такі тут, от, бачиш,
Так, Люда, не суетись.
косточка.
Ти не мені зараз показуєш.
Та вот косточки, бачиш, що тут?
Бачу.
Вот. Тут такі палички. Фух.
А тут Люда потніться, Люда.
Відкрий окошечко.
Господи.
Жара, жара.
Ой, зараз, зараз ми Людочку витрим. Чистая, чистая пеленочка. Оп. Щоб ніхто не бачив, де наші гримеры? Нету ні гримеров, ні осветителей, ні режиссеров. Куди всі подівались? Опять курять. Скільки можна курить? Курите там, де ще не попало. Скільки можна курить там, де попало? Ти посмотри, ти сколько бубляшу там положил? Сніжана вже справилась, вже готова до, ну.
Ну, розмазала.
О, суперфуд. Боже, доню, ти що, ограбила зоомагазин?
Доня, а це тобі. Дивись.
Це мені вегі? Жужа. Єбать, ти що ковтаєш цілим куском? Жужа. Дуже цікаво. Жінка-собака, жінка-собака. Так, у нас тут, боже, це для Люда, це як знала доня. Це ж Люда таке любить. А жертва маркетингу. А пан ведючий любить отакі от приколяшки, зефірки, желешки.
От це.
О, легендарні, фруті бум какие-то.
Це твоє.
Боже, це з этим, з юнікорном обожнюю, обожнюю ці желешки.
Є.
Да, легендарні. О, та ти посмотри, ти з щеном. Це Люда опять посипить, блядь. Ми тільки потницю вилічили і туберкульоз. Не твоє ли це діти лікують туберкульоз? О, Боже, дивись, маршмеллоу, це ж веган, це дитина подумала, вона з нами. Юнона мені дуже приємно, тому що Юнона з нами недавно. А вже розуміє, що нам потрібно це все веганське передавати. Ну, по-перше, тому що ми поки що їмо трупи риб, але не їмо трупи тварин. І вам, до речі, теж радимо. Я знаю, що Юнона у нас готує по рецептам Людовіки. Шарите? Ой, легендарно. Люда, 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 це не закладка. Так, Сніжана, їж, давай, це діадох.
Угу.
Сніжана, давай, напополам з Людой. Давай, за хороший вечір, за гарний настрій. Сніжана, зараз буде насильно. Зараз буде переслідування і цькування Сніжани. Жуж, ти поїла? О, легендарно. Сніжана, їж, от дивись, пряник з'їв.
Так, каже, що тут ще нам передали? Боже, які діти. Всі упороті, всі мої. Всі упороті, всі мої. Люда, що там ще? Ага, даем по діадогу, да? Так, Сніжана, ти не з'їла діадог? Їси давай. Так, жужи діадог. Так, треба дивитись, щоб вона це з'їла. Я її знаю. Сніжана не глупишка. Сніжана хоче, щоб це діадог в паштетик запхнули. А ні, смотри, їсть. З'їла чи ні?
Та ні.
Ні? Повийобувалась тільки.
Іди сюди. Вже.
Ой, легендарні діти. Кася, агентство «Чисті місочки». Буде сьогодні працювати? Боже, ані, дивись, насильно. На очах у всіх дітей. Золоце, відверні очі. Вона вже кличе служба опіки. Ой, легендарне. А ви точно ветеринар? Ви точно ветеринар? Сніжана. Треба було самі глотать, ковтать. Ти ж не згодилась? Боже, як смачно. О, легенди. Да?
Зато не обісреться.
Сніжана. Боже, поможи не обісратись. Золоце, що ти? Доня тусіт. Так, Піздюша онлайн продовжують.
За діадох окреме дякую.
Це ж Юнона узнала, що потрібно, сама запропонувала, як знала.
Ще пакет оцей жижі для собак.
А це, знаєш, мені нагадує тушонку.
Тушонка, це реально, це тушонка.
Помниш? Тушонка там з гречкою.
Да. Така вона там таке на смак, ну. <gasps> Дивись, ну це все. І оце все.
О, ой. Це кошача?
А, це
Ну дай сюди. Ну, якщо оно.
А, cat, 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 cat.
Ну, cat, cat, cat.
Ну, пряник грає. Він же ж не.
Кася! Де Кася?
От, Кась.
Кась, ти де? Іди сюди. Кась, смотри. Зайка поїбайка. Що там, Люда, Люда, Люда? Так, це що то магнітик, да? В виде пазла? Люда, не ковиряйся в носі.
Нойшванштайн.
<gasps> Та ти що, це ж моя мрія, Нойшванштайн. Дуже хочу попасти. Та, блядь, воно не фокусує. Сука.
Дивись, а це жужечки.
Щас. Ой, щас, подожди.
Жужетонічки.
Ага, такий Нойшванштайн. Все равно ніхуя не фокусує. О, Боже, Жужа! Іди сюди. Тягни свою попу, дивись. Такий от набір у нас. Так, раз набір. Боже, два набір, Жужа. Уже нема куди складувати всі твої прикраси.
Щас, Люда, подожди. Дивись, отакі ще. Жужа, Жужа дуже рада, іди сюди. Жужа. Щас, подожди. А ну, Людочка, покажи от эту, що там в тебе. Ага, така брошь школи леді. Легендарно. Так, прянику. Так, Сніжан, еще раз прянику. А він туди й виплюнув. Сніжан, будеш? Так, дітей не тригеріть. Бублік. А кому зараз достанеться агентство «Чисті мисочки», скажи мені. Дитина, кому це достанеться? І давай прянику, конечно, звісно, конечно, дитині моїй. Всім достанеться.
Ще це жидкий корм, собачий, кошачий, ну це
Боже, жидкий звучить як не корм. <laughs>
реально, це я не знаю, ну це поносні тижні, пан ведучий якраз уїде, в мене будуть веселуха.
Людочка, у кого пульт от Людочки? Нихуя. Я рядом сижу, нихуя.
Дивись, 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 це тобі.
Нихуя не слышу.
Це тобі мармелад.
Легендарний, люблю ягідки.
І ще мармелад.
Подожди. Оце такий.
О, Жужа радіє.
Чого воно ніхуя не фокусує? Давай, боже, це ж це просто. Всратись не жить.
Це мені.
Чоко.
І це мені.
І це тобі печиво?
Це фіга.
А, це фіги. Я зрозумів. Боже, Люда любить таке.
Дивись, боже, це з перцем шоколад. Це що то апельсин.
О, я, до речі, люблю шоколад з апельсином.
Апельсин мигдаль.
Угу.
А це карамель. Салон.
Ой, карамель солена. Це разъёб, самый вкусный шоколад з карамелью.
Жуж, ну це завтра вам, на завтра.
Жуж, ну і май совість трошки.
Я якраз це якісь пісюни сушені. Так, це ще солоденьке.
Як це солоденьке?
Це горішки. Ну це кошка солоденьке.
Ой, горішки, дивись. А веган, буковка А, посмотри, постаралась доня, зная. Ну и положила, ну, посмотри, які пелюшки, да.
На, Жуж, пелюшки.
Щоб Люда ими витирала свою потницю. Не твої ли це діти?
Що?
Якщо потні, то мої. Ой, легендарна ЛУБРІКА РОЗПАКОВКА. Скільки щастя, скільки посмішок, скільки радості від цієї посилки для наших дітей. Пряник такий, точно все? Якщо знайду. Ой, легендарні діти, легендарні, да. Ну а ми в таких модних нових плащ-пальто, щоб не виїбав ніхто. До речі, щоб не виїбав ніхто, і зефір починає, да, золоце шпрехать.
Експансію.
Доню, іди сюди, іди сюди. Жожа! Ну що таке? Що таке, що таке? Погладь Жужу.
What
Погладь Жужу, донечку. Ой, не твої ли це діти, якщо намиваються після їжі, то мої. То мої. Коськи-каскадьори. Коськи-каскадьори.
Ну, легенди нашого каналу. А що ми кажемо усім? А ми кажемо усім дякую за компанію, Юноні кажемо дякую за посилочку. Це було легендарно. Усім гарного дня, не пірдня і пам'ятайте. Б, Б, Б. Боже, дамбі, блядь, город. Пхалілуя! Все, з вами були Піздюші онлайн, пан Ведючий і Люда Дама Господірочка. Будем на зв'язку і на хвилі бобра. Кохайтесь, бо ви того варті. Кохайтесь, але не з ускалями. Бо ускаляку на гілляку! Пока-пока! До ре мі фа соль ля сі. Світ прекрасний без дрісні.
Дріс.
Пуньк.